Найкращий гравець футбольної команди «Імперія холоду» Дмитро Сергенчук не уявляє свого життя без занять футболом. Він з 2008 року, ще зовсім юним, став граючим тренером і воротарем цієї чудової команди. І сьогодні вона для нього невід'ємна частина життя.
Ви один з найкращих спортсменів футбольного клубу «Імперія холоду». Скажіть, будь ласка, чим для вас є футбол, власне?
Ну, по-перше, футбол для любого футболіста це життя. Це життя, тому що без цього заняття, ну, просто я себе не уявляю. Це кожен день просинаєшся і вже думаєш, як, що там, коли у нас ігри, коли тренування, як все організувати. Це є смисл життя.
Отож, незважаючи ні на що, навіть на аварію, в котру колись попав Дмитро, він зумів не просто піднятися, а повернутися в футбольний стрій і бути серед найкращих.
Цей головний стадіон нашого міста знає дуже багато футбольних баталій. Серед них і чемпіонат Одеської області з міні-футболу, який нещодавно відбувся тут. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше.
Ну, 24 липня проходив груповий етап чемпіонату Одеської області з міні-футболу, який було організовано та проведено Одеською асоціацією міні-футболу. В цьому чемпіонаті було розіграш в п'яти групах групового етапу. Наша зона «Північ». В нас приймало участь 5 команд, які були розділені на дві підгрупи. Група А, група Б. В нашій групі приймали участь ФК «Імперія холоду», ФК «Кодима» та ФК «Окни». В групі Б це були наші сусіди, наші з нашого міста, це Куяльницька громада «Айсберг» та Тимкова Слобідської громади. В даному груповому етапі ми зайняли перше місце в своїй групі і зіграли з першим місцем ФК «Айсберг» Куяльницької громади, в якому отримали перемогу 2-1, дуже важку. І таким чином ми зайняли перше місце та були запрошені на фінал до село Болгарка Одеського району Дачненської громади. Фінал проходив 30 липня. Ми туди завітали на цей фінал, в якому приймали 6 найсильніших команд Одеської області. Також були розділені на дві підгрупи по 3 команди. В нашій підгрупі це була «Імперія холоду» Подільської міської ради, це була Сарата, Саратська територіальна громада та футбольна команда «Роздільна» Роздільнянської громади. В цій групі ми також дуже з великими зусиллями здобули перше місце та грали з Дачненською громадою, яка теж в нашій паралельній групі Б зайняла перше місце. Ми вийшли з ними в фінал.
В фіналі, на жаль, так склалося. Дуже була хороша боротьба, і ми вели по рахунку, але допустилися помилок. І в фіналі ми фінальний матч програли, але я вважаю, що ми здобули срібло для нашого міста. Це дуже-дуже велике досягнення. Це проходить лише четвертий такий чемпіонат, організовано Одеською асоціацією футболу. Ну, я вважаю, що ми досягли дуже-дуже хорошого результату для нашого міста.
Наслідує свого батька і син, котрий теж тренується у футбольній команді і для своїх 8 років показує непогані результати. Світ футболу випромінює для нього перспективні горизонти.
А коли ви граєте, ваш син робить вам якісь зауваження чи ні?
Ні, він поки що тільки вболіває, підтримує нашу команду.
Але в майбутньому до цього дійде.
Я думаю, що так. Да.
Які риси характеру потрібно мати, аби стати справжнім футболістом?
Ну, <laughs> тут треба мати якусь, ну, мінімум, це спортивну злость, це бажання до перемоги, бажання до тренувань, завжди знаходити час, повторююсь, наш такий нелегкий час, тому що всі гравці вже сімейні хлопці, всіх сім'ї, всіх діти, але ми знаходимо час займатися таким видом спорту, тому що це і виїзди, це буваємо на день їдемо, на два. Це важко, але ми справляємося.
Поділіться, будь ласка, своїми перспективними планами на майбутнє.
У нас на цих виходних, це 6 серпня, стартує чемпіонат Одеської області з великого футболу. Ми також подали свою заявку на прийняття участь в даному турнірі. Також цей турнір розподілений на три зони: це зона північ, зона центр і зона південь. А в нашій групі на сьогоднішній день подали заявку 5 команд для прийняття участі. Це Окни, це Поділля, село Бачманівка, ФК «Імперія холоду» Подільської міської ради, місто Кодима і село Яковлівка Роздільнянського району. Це наша група. В неділю у нас о 15 годині на нашому міському стадіоні запланована гра. Ми приймаємо ФК «Окни». Такий складний час, і дуже хотілося б скористатися нагодою подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість з запізненням, але прийняти участь у футбольному турнірі в різних масштабах, і товариських, і обласних. Це все завдяки хлопцям, що ми сьогодні маємо таку можливість.
Пишаємося своїми ЗСУ, пишаємося своєю футбольною командою «Імперія холоду», котра стала срібним призером Одеського чемпіонату з міні-футболу. Бажаємо їм нових успіхів, впевнено йти до перемоги, віддавати перевагу здоровому способу життя і ніколи не розлучатися з улюбленим видом спорту.